Ми трошечки підкріпилися і зараз повертаємося на город. Зараз покажу, що тут в нас коїться. Вже вся цибулька готова. Вся морква готова. Все тут чистесенько, гарнесенько. Ага. Отак от все це діло виглядає прекрасно просто. І тут кабачки, цукіні вже зав'яжу. Ю-ху-ху. І от тут теж вже є зав'язь. Ви бачите це. Це просто шикарно, я вважала. Це з тієї сторони. Далі тут в нас кукуруза дуже гарна. Реально. І з цієї сторони щось пожовтіле. То є недобре. Тут тільки буде цвісти. Жовтенький. Ви бачите це? Ви бачите? Величезна картопля. Це та, котра садилась ціла. І вона вже відцвітає. Вже скоро будемо копати молоду картоплю. Тут у нас буряк. Цікаво, він вже буде чи ще зарано? Ось ця от берізка, котра росте, трава. Більше всього її не люблю, але є в ній плюс. Ти отак от один корінчик вирвеш і півгороду чисто. Тому <laughs> в цьому плані нормально. Але загалом не люблю її. От, бо вона скрізь, вона ще обвивається. Тому так, а я ще навіть, щоб ви розуміли, зі штативом ходжу. Так, зараз давайте трошечки вас поставлю, бо так незручно. Угу. От тут зараз я поприбираю зайве трохи.
Щоб його тут не було. От, але зверху так виглядає все непогано. Сьогодні позабираємо редиску вже, котра в нас залишилась. Мама хоче ще посіяти нову. І ще візьмемо з капусти листочки. То навіть не капуста більше, а той салат. Я називаю коала. <laughs> А як воно правильно називається, чесно, не пам'ятаю. От, мама робила з них чіпси. Вона просто їх посушила листя в духовці і доволі смачно з сіллю. І все, більше нічого не треба. От, і виглядає. І на смак незвично, але прикольно. От. А ви знали, що шовковиця має назву не тільки шовковиця? Ну так. Вчора ми з татом почули. Мама, а як там шовковиця ще по-інакшому? А? К. На К. На Т? Морва є назва. Морва без К. Не морква, а морва. І... А? Тутовик. Тутовик? Тутовник. О, тутовник. Ще така, виявляється, назва шовковиці. Чесно кажучи, перший раз почула це діло. От. Назва дійсно дивна. Але ще, як виявляється, і таке є. Блін, щось я пішла. Взагалі просто показати, що ми зробили. Але якимось чином залишилось тут. Просто хотіла повиривати зайву ось цю берізку. Зараз тут небагато вже лишилось. Далі підемо, покажу, скільки мені залишилось арахісу. І Владу ще той огірки. От.
Все. І все. Я ж кажу, повириваєш трохи і вже чистенько. Я думаю, що десь можна спробувати вирвати буряка молоденького на борщик чи щось. Вінігрет. Я думаю, що борщик буде цікавіше з молодим бурячком. Такс. Йдемо далі. Тут оцей во капуста. Повертаємось назад. Як ви вже могли зрозуміти, мама перейшла на помідори. Там помідори, перець і тут ще з краєшку баклажани. А? Так я ж кажу, там з краєшку. Зараз обійду. Дивіться, який тут салат пухнастий. Ось що арахіс. Писали в коментарях, він у вас цвіте. Чи то ствердження, чи то питання. Ні. Ну, якщо питання, я відповідаю, що ні, ще не цвіте. От. А он мені отак от залишилось. Тут буквально, мабуть, один рядочок. Один чи два буде арахісу, а далі горох, квасоля. Зараз подивимося, що тут у Влада. Влад ще ось тут. Да, Влад?
Угу.
Угу. Не хочеш щось піти почікати?
Почекати?
Почікати.
Чекати?
Угу.
Можна?
Ну, киди.
Куди?
А?
Куди?
Що куди? Почікати.
А ти будеш тут?
Да. А ти йди.
А носити теж будеш?
А?
Носити теж будеш?
Я ще в арахісі.
Ти ж говориш, зараз тут буде.
Тут.
Тут, а тут.
А тут ти потім прийдеш.
А чекати тоді?
А?
А...
Ну, потім почекаєш і прийдеш. Коротше, іди чекай.
Ми, в принципі, вже закінчимо. Я їм вафельку. Вона у нас тут давно лежить. Відносно. Ніхто не їв, а сьогодні прийшов її час. Настав її день. От. Зараз я вам хочу показати, що ми за сьогодні зробили, тому що вже у нас часу не так багато. Тому треба вам швидесенько пройтися і показати, що тут взагалі було сьогодні пороблено. Ви знаєте, мені є дещо сказати. Є що сказати. Я от дивлюся, і ви дивіться. Все стає чистішим, більш акуратним. І я не знаю, це так радує око просто. Неймовірно. Ви подивіться. Просто реально з кожною годинкою все чистіше, чистіше. Я сьогодні взагалі... А мама вирвала редиску, де вона була. От. Я за сьогодні виходить помідор. От звідси. І отак от до кінця вже дійшла. Там у мене все вже чистенько. Це треба буде прибрати. Квасолька, квасолька, горох. Це і не встигла ще підв'язати. Тут квасоля вже теж чистюсінька. І кабачки. Вже трошки сюди почала перебиратися туди до Влада. Так що я вам хочу сказати, сьогодні день доволі продуктивний. Мама доробила цибулю, пішла вже в помідори, половина помідорів навіть більше. Ні, помідори вже, мабуть, майже всі, тільки залишається перець. Так що я вам хочу сказати, все прекрасно. І зараз все доприбираємо, буде взагалі круто. І ще хочу сказати, писали в коментарях, чому не сапкою, руцями це доволі довго і складно. Зато ефективно. Ми, я не знаю навіть, коли вже пололи руцями, ми все руцями це робимо. Пололи руцями, як його? Цибулю, моркву. Я он вже арахіс, скільки його болю руками. І травички немає. Чому? Тому що все з корінчиками виривається. І воно росте не так швидко, якби ми це робили сапкою. Тому мені так зручніше. Он які вже помідори. Юху-ху.
Вже їх видно. Красені. Десь такі собі помідорчики, десь взагалі он прекрасні. Нічого страшного, все дійде, все доросте і буде просто пушечка. Я так вважаю. Так що, отак. Тому за цей день по вафельці. Взяли редиску, салат, капуста тире салат, оця коала. <laughs> І, блін, може, цибульку, може буряка ще взяти? М? Як думаєте, не рано? Нехай, наступного разу візьмемо. Підросте ще більше. Так що все. Йдемо збиратися, бо часу вже доволі мало. Тож, пупочки бачимо. Буде перчик. Так от, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім дякую за вподобаєчки, коментарі, не забуваємо про це. Обов'язково підписуємося на канал, на Telegram канал. І всім до нових відео. Ми побігли вже збиратися, бо вже скоро автобус. <laughs> Тож, пока-пока. А я доїдаю вафельку. Я ще візьму ромашки, потім покажу вам ромашки. І тоді вже точно пока-пока. <laughs> Все, ромашечки на місці. Такі от гарненькі взяла деякі, які ще не порозкривалися, щоб потім вдома такі от гарнюські в мене були. Гарненько, правда? От тепер вже точно всім пока-пока!